Вітаю вас, дорога церква, наречена Христа, та, яка чекає Христа. Чому Біблія називає наречена? Тому що це особливий, особливий стан, коли ми на землі чекаємо Ісуса Христа, Його приходу. Чекаємо, що Він прийде за нами, забере нас туди, там, де приємно, там, де чудово, там, де нема ні сліз, ні хвороб, ніяких там проблем. Але вічно ми будемо з Богом, будемо трудитися з Ним, будемо Його славити, будемо жити вічно. Знаєте, був в Ворзелі, ми проводили там табір, і так дітки вийшли там на площадку, гуляли, і підсіла бабуся. І якось ми розговорилися з нею, вона викладач університету, і говорили про багато речей. А я колись питав, наскільки ви віруєте в Бога, яка у вас серце віра? То відповідь була така абстрактна: я вірю, що щось є. Знаєте, багато людей таку відповідь дають. Я вірю, що щось є. Друзі, тоді, що її цікавило? Її цікавило, а що буде далі, а що, що буде в кінці, а що Біблія говорить далі, як буде, що буде. І тоді ми відкрили Матфія двадцять четвертий розділ і прочитав їй декілька віршиків, і ми продовжували говорити з нею. Я ці віршики хочу на згадку для нас прочитати про останній час, що буде відбуватися. Ви ж будете чути про війни, це двадцять чотири шість Матфія. Ви ж будете чути про війни, чутки про війни. Дивіться, не лякайтеся, бо все, бо все це має статися, та це ще не кінець. Бо повстане народ на народи, царство на царство, і будуть голод, море, землетруси в різних містах. Це початок мук. І написано, тоді видаватимуть вас на скорботи, видаватимуть вас і будуть ненавидіти вас всі народи за ім'я моє. Тоді багато хто спокуситься, будуть видавати один одного і ненавидіти один одного. Повстане багато лжепророків, і введуть багато в оману, і через примноження беззаконня у багатьох охолоне любов.
Друзі, коли це читаєш, коли читаєш про війни, ну, якось, якось зрозуміло. Ми всі переживаємо, українці, ми всі це відчуваємо. Я думаю, що немає такої родини, яка б махнула на це рукою. Кожен відчуває цю біль, ці, ці, ці страждання, особливо коли новини дивляться і втрачається якась надія, плакать хочеться, настрій і все інше. Але Біблія нам говорить, що будуть чутки про війни, а потім і війни самі будуть. А, і Біблія говорить, що буде повставати народ на народ. І придавати будуть, і все-все-все. Таке подібне. Ми це відчуваємо, ми це бачимо, ми це переживаємо. І висновок, нібито, Біблія нам говорить от в дванадцятому віршику. Через примноження беззаконня у багатьох охолоне любов. Друзі, коли ми говоримо про те, що охолона любов, ми не до кінця ці слова розуміємо. Ну, охолона любов, ну, ну що, ну, охолона, ну, є, щось, щось любить то будемо ж, охолоне. Трошки менше, може, будемо любити, чи більше любити. Але коли я так дивлюсь на церкву, дивлюсь на світ, то от ми самі можемо зробити цей, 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 таке наблюдення, да, таке спостерігання. Коли почалася війна, всі були нібито один за одного, всі разом щось робили, всі, всі один одному допомагали, все-все-все. А потім, як почалася там гуманітарка, вже починаються обіди. А ти мені не сказала, що там давали, оце ти така подруга. А ти б мені там взяла, коли там давали, і принесла мені. І вже все. Друзі, нібито гуманітарка – це ж добро, це ж несе людям щось добре, якусь допомогу. Але інші починають звинувачувати один одного. І починається якась... І ми розуміємо, в останні часи охолоне любов.
тринадцятий розділ Коринфянам. Про любов. Цілий розділ в Біблії написаний про любов. Чому? Чому апостоли не написали про надію, наприклад? Бо ну, ми всі якось би хотіли трошечки більше про надію дізнатися. Ну, ну як це? От надіятися? Ну, є уривки, які говорять, але Біблія нам говорить багато про любов. Саме основне – це чому говорить про любов, тому що Біблія говорить, Бог є що? Любов. Друзі, Бог є любов. Він і створив людину, тому що йому треба було любов цю на когось виливати, проявляти. І він створив людину для спілкування, для того, щоб цю любов віддавати. Ну, подивіться на сьогоднішній світ. Кожна людина, вона не може жити сама. Ну, не може. В нормальному психічному стані не може жити сама. А ви помічаєте, навірно, коли бачите, що такі одинокі люди, то вони там собачку заводять, котика. Ну, тому що треба хтось. Не виливати цю любов. Багато її, мало любов її, але надо. І об'єктом цієї любові стають там песики, собачки, тваринки у одиноких людей. В сім'ї це, це діти, це чоловік, дружина. Ну, ми так створені. Це не то, що ми неправильні якісь. Ні, ми, ми правильні, ми так створені. І тому Біблія нам говорить, що любов – це не просто щось таке абстрактне. Бо ми всі кажемо, Бог є любов, да, Бог є любов, а, а, а що це значить? Ну, не до кінця, може, всім зрозуміло. І коли я буду читати цей, написано, гімн про любов, порівнюйте себе і порівнюйте з Богом. От з цими висловами. Почнемо читати. Якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, а любові не маю, перше Коринфянам тринадцятий розділ з першого віршика, а любові не маю, то я мідь дзвеняча чи кімвал брязкучий.
Друзі, коли ми говоримо, що людина говорить ангельською мовою, там, то це вважається якийсь там архі-архі, хтось там, чи пророк, чи, чи хто там він, ну, це дуже така духовна людина. Ну, з людської точки зору, да? Дуже духовна людина, коли вона е, говорить різними мовами, і ангельським навіть знає. Але Біблія говорить, що це мідь дзвіняча і кимвал брязкучий, якщо немає там любові. Далі Біблія говорить, якщо я маю дар пророцтва і розумію всі таємниці і всі знання, якщо маю всю віру, так що можу гори переставляти, а любові не маю, то я ніщо. Друзі, дар пророцтва, ну, хто в нас в церкві має дар пророцтва? А, хто в нас в церкві знає всі таємниці Божі? Дуже добре, хорошо Біблію знає, може просто на пам'ять цитувати глави, всі знання. Хто віру має таку, от що ви дивитесь і скажете, оце віра в нього, мені б таку, мені б хоча б частичку, десять відсотків, двадцять відсотків. А хто а, гори може переставляти? Бог. Друзі, якщо якась людина знайдеться в нашій церкві, в іншій церкві, яка буде все це вміти і робити, але любові не буде мати, то це ніщо, Біблія говорить. Ніщо. Третій розділ. Якщо я роздам усе своє майно, якщо віддам тіло своє на спалення, а любові не маю, то не буде, не буде мені ніякої користі. Дати все своє і не мати при цьому любові і ніякої користі. Друзі, Біблія нам ну, такі е, приклади дає, як на мене, трошки такі отрезвляючі. Ну як це так? Людина, людина все віддала іншим, роздала все, а не мала любові.
А є приклади, які ми, які ми читаємо, які знаємо в історії, коли люди, вони віддавали своє, вони проявляли любов і таким чином набували нагороду від Господа. Друзі, які категорії відносимося ми? До, до яких людей відносимося ми? Маємо любові? Достатньо чи не маємо любові? Чи п'ятдесят відсотків любові в нашому серці? Біблія вчить чоловіків любити дружину так, як, як Господь церкву любить. І ми читаємо, що там опис є, як він полюбив, він віддав себе за неї. Тобто він себе віддав, щоб вона могла жити. Ісус Христос прийшов в цей світ, помер на хресті, віддав своє життя добровільно, тому що Він сказав своєму учневі, якщо б я захотів, я покликав би ангелів, вони б це все зупинили, тут все було б так, як я б сказав. Але я не, тво-, не свою волю творю, а волю Отця. Друзі, коли ми любимо, ми творимо волю Божу. А де ж взяти цієї любові? Де її взяти? У мене не вистачає. Можливо, у когось більше навіть, ніж у мене. Де її взяти? Як любити так дружину, як Господь церкву любить? Як любити дітей? Четвертий віршик. Продовжуємо про любов. Любов довготерпить, милосердствує. Любов не заздрить, любов не вихваляється, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого, не дратується, не мислить зла. Друзі, такі прості речі. Давайте я ще раз прочитаю. Любов довго терпить, милосердствує. Любов не заздрить. Любов не вихваляється, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого, не дратується, не мислить зла, не радіє неправедності, а радується істині. Все переносить, всьому вірить, усього сподівається, усе терпить. Любов ніколи не перестає, хоча й пророцтва скінчаться, і мови припиняться, і знання зникне.
Любов ніколи не перестає. Друзі, <clears throat> спілкуючись з людьми, спілкуючись в своїй сім'ї, я знаходжу такі моменти, коли відбуваються якісь такі події, в яких нам важко любити. У нас нема сили любити. Особливо, коли нас ображають. Коли до нас ставляться не так, як ми нібито заслуговуємо. Ну, ми так думаємо. Яке, якесь погане ставлення, якийсь наклеп, якась, якесь відношення недобре. І, і в нас не вистачає сил любити. Мало любові, коли ну, дружина не слухається, наприклад. Ти просиш по одному зробити, вона робить по-іншому. Де взяти любові? І так про себе думаєш, якби вона зробила так, як я просив, я б їй все приніс, привіз, купив. А так, ні. І я так думаю, і думаю, які ми люди. От я, який я? Якби я все робив так, як Бог каже, то, мабуть, би Бог так само і про мене подумав. Я б йому все купив, я б йому все дав, я б його повністю благословив всіма благословіннями. Друзі, я вважаю, я дивлячись в текст, що коли ми живемо по-Божому, якщо ми вчимося любити з Богом, якщо ми а, прикладаємо зусилля з Ним, то Господь буде благословляти, і Він благословляє. Але якщо ми робимо речі, тому що ну, це так треба, так треба в сім'ї. Що треба в сім'ї? Заробити гроші, принести дружині, чи там розрахуватися за комунальні послуги. Я зробив. Без обязательств. Да? Зробив, виконав те, що треба. А любові не маю, то це, це нічого не буде благословінням для мене і для моєї сім'ї. Друзі, Біблія нам говорить, що Бог є любов. І любов черпати ми тільки можемо у Бозі. Тільки в ньому одному. Коли ми приходимо в Його присутність, будь-де, закрита кімната, свіже повітря, і звернувшись до Бога, до, до неба, піднявши лице, Можливо, це в машині, коли ви залишились на самоті. Можливо, десь іще. Будь-де. Ми звертаємось до Бога і просимо: Господь, я не маю достатньо любові, не можу любити. Я розумію, що це останній час, во многих охладіє любов. Але, Господи, поможи мені. Друзі, так не хочеться, щоб в церкві, до церкви цей віршик був, який в Матфія записаний. Христос сказав: у багатьох охолоне любов. Друзі, так боляче, коли охолоне любов в церкві. Не, мо, не має так бути. В Откровення ми знаходимо віршик, де написано так, що за то, що ти оставив свою первую любовь. І там залишив любов. Тобто, це не те, що от ми, ну, ми маємо, а потім загубили. Ні, це те, що ми залишаємо. Це те, де ми не, не працюємо, це те, там, там, де ми не прикладаємо зусиль. Скажіть, Христу було легко любити людей, які його били, прибивали, плювали, обіжали? Важко. Важко. Друзі, йому було важко любити по-людському. Він сказав, хай ця чаша пройде мимо. По-людському. Але в кінці він каже, але хай буде воля твоя, Отче. Друзі, а як ви відчуваєте, що вас люблять? Є у вас от якесь розуміння? От я відчуваю, що мене люблять, коли, мабуть, кожен з нас, він різний. Бог нас створив різними. Але кожен з нас потребує бути любимими. Ми не можемо жити, щоб нас хтось не любив. Ми будемо просто в'янути, як, як та квіточка без водички. Якщо ми не можемо жити без любові, якщо ми в... нуждаємось, є потреба в нас в любові, то так само інші, які нас оточують, вони також не можуть жити без нашої любові.
Ні, і якщо багато справ людина робить добрих, і якщо добре щось говорить, але немає всередині любові, то це пусте. Про це попереджає нас Біблія. Друзі, так хочеться, щоб в наших сім'ях, в наших церквах була любов. Проводьте час з Господом на самоті. Просіть у Нього щиро-щиро: Господи, наповнюй мене своєю любов'ю. Він той, хто дає цю любов. Так хай Бог благословить кожне серце, друзі. Щоб кожен з вас міг сказати: я відчуваю, що мене люблять. Чоловіки, дружини, діти, брати, сестри, сусіди. Друзі, даруйте цю любов, черпайте від Бога і передавайте іншим. Хай Бог благословить вас.